Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу! Сьогодні ми будемо готувати сирник Рафаелло. Він буде складатися з двох шарів. Для першого шару нам знадобиться 200 г печива, 100 г шоколаду і 50 г масла. Для початку ми змелимо 200 г печива. Печиво ми змололи. Тепер до 200 г печива додаємо 100 г шоколаду. Його також потрібно змолоти з печивом. І знову змелюємо. Тепер наше печиво з шоколадом висипаємо в миску. Додаємо 50 г масла і перемішуємо. Все, ми перемішали наше печиво, ось таке воно має бути, крихке. І висипаємо його в нашу форму, застелену пергаментним папером. Тепер все втрамбовуємо. Ми втрамбували наш перший шар і забираємо його в холодильник на 15 хвилин. І поки наш перший шар стоїть в холодильнику, ми переходимо до приготування другого шару. Для цього нам знадобиться 900 г творога, 9 г желатину, ванільний цукор, 150 г кокосової стружки і згущене молоко. Спочатку ми перебиваємо блендером наш сир. Додаємо 150 г кокосової стружки. І перемелюємо далі блендером. Додаємо пів баночку згущеного молока. І знову перебиваємо.
Додаємо ванільний цукор. Тепер нам потрібно 9 грам желатину мішати з водою. Додаємо 150 мл води. Мішаємо желатин, дивимося, поки він розчиниться. Наш желатин розчинився, додаємо його до нашої маси. Забрала наш перший шар з холодильника, він простояв у нас 15 хвилин, трішки застиг, і тепер додаємо наш другий шар. Трішки постукаємо, щоб воно розрівнялося. І забираємо в холодильник на 2-3 години. І приготуємо глазур для нашого сирника. Нам знадобиться 100 мл молока, одна шоколадка, 3 столових ложки олії. Для початку ми розтопимо шоколад. Додаємо 100 мл молока і ставимо розтоплювати. Розтопили наш шоколад з молоком і додаємо 3 столових ложки олії. Перемішуємо. Чекаємо хвилин 10, помішуючи, поки шоколад трошки холоне. Наш сирник постояв годину в холодильнику. Тепер додаємо нашу шоколадну глазурь. Залили глазур'ю і тепер ставимо на годинку-дві в холодильник. І посипаємо наш сирник зверху кокосовою стружкою. Ставимо в холодильник і чекаємо, поки наш сирник застигне. Ставимо його, хай застигає. Дякую вам всім за увагу, підписуйтесь на наш канал.